Мої вітання в ефірі Черкаська служба новин. Говоримо про актуальні події нашого регіону. Сьогодні про таке. Сьогодні у випуску. Земельні війни на Жашківщині. Люди повстали проти місцевих фермерів. Люстрація в дії. В області розпочалась кадрова чистка чиновників. Журналістика – це я. Черкаські акули пера святкують професійне свято. Мої вітання в ефірі Черкаська служба новин. Говоримо про актуальні події нашого регіону. У студії працює Юлія Порпленко, сурдопереклад Галина Абраменко. Вже другий рік поспіль на Жашківщині місцева громада воює із фермером. Люди не дають йому обробляти землю, кажуть, кому виділяти земельні наділи і на який термін мають право вирішувати лише селяни. Подробиці знає Анна Васильєва.
Хто придумав цей закон? Ну хто придумав цей закон? Був нормальний закон. Землі резерву запасу сільської ради видаються переважно тому, хто орендує землю у, е, у власників земельних паїв.
Жителі Жашківського району розповідають про те, що землі запасу на двадцять років надано одному з підприємців в одноосібне користування, дізнались випадково. Обурив і сам факт виділення ділянки, і те, що думкою громади ніхто не поцікавився.
Не зібрали ні сходки села, людей не поставили до відома, ніхто нічого. А зараз вже прийшли і трактора пригнали, бо вони хочуть вже керувати. Так не буде.
Можливо, така ситуація стала завдяки скандальній постанові Кабміну, яка уповноважила Держкомзем виділяти землі запасу районних та селищних рад на власний розсуд. Ситуація на Жашківщині лише одна із багатьох.
Повинні землею розпоряджатися ті люди, які на даній території проживають. Їхня думка повинна ураховуватися завжди. Ви розумієте, що якщо сьогодні так, завтра школу закриють без рішення громади, післязавтра ФАП, аж післязавтра закриють новим законом сільські ради.
Щоб спробувати вирішити конфлікт з громадою, орендар заручився підтримкою представників громадських організацій і пообіцяв поділитися прибутком з врожаю із сім'ями учасників АТО Жашківщини.
Ми зараз тут знаходимося для того, що у нас записано в статуті. Охорона громадського порядку, відстоювання інтересів, інтересів громади. Все має вирішуватися у будинку культури на зібранні в межах закону.
Представники орендаря наголошують, намагались влаштувати громадські слухання і погодились на вимоги активістів села, а саме не передавати землю в треті руки, надати згоду на відчуження паїв учасникам АТО та допомагати селу. Те, що слухання не відбулося, пояснюють втручанням організації конкурента, яка не один рік поспіль брала в оренду паї селян-житників.
Місцеві жителі блокували нас, вимагаючи, щоб ми пішли звідси взагалі назавжди. Але ніхто, крім нас, не може обробляти цю землю на підставі закону.
Орендар запевняє, має всі законні підстави на обробку виділеної землі. З державою договір ренти укладено, податки сплачені. Та як працювати за таких умов, розвивати економіку та рухатись в європейському напрямку не розуміє, адже держава вирішення усіх проблем перекладає на самих підприємців.
На сегодняшний день у нас есть отношения с государством, которые мы закрепили в виде договоров. А то, что касается громады, я думаю, я приложу максимум усилий, чтобы найти общий язык с громадой, и нам было выгодно друг с другом работать.
З'ясувати, чи претендував ще хтось на сто гектарів землі запасу села Житники, яким чином укладались угоди, журналістам так і не вдалося. Майже два тижні у Держкомземі годували обіцянками вивчити це питання і надати усі коментарі. Втім, щоразу його представники знаходили вагомі причини, щоб відтермінувати час зустрічі з нами. Сподіваємось, відповідь на це питання ми почуємо наступного тижня в ток-шоу «Країна, яка нам потрібна», куди запрошено майже всіх учасників земельних скандалів. Анна Васильєва, Максим Дробіного, Черкаська служба новин.
Селяни Білозір'я відстоюють своє право на землю. Наприкінці минулого року Держземагентство виділило місцевому жителю Петру Танцюрі майже двісті сорок гектарів землі. Також двісті сім гектарів за межами села виділила райдержадміністрація. Про те, що селянам відтоді ніде випасати худобу, білозірці дізналися навесні. Втім, ніякі аргументи на нового орендаря не вплинули. Щоб врегулювати земельний конфлікт, селяни звернулися до голови Черкаської Р Д А Константина Омаргалієва.
Позиція е, мене як голови адміністрації сьогодні, щоб було якісне використання землі на місцях. На сьогоднішній день на обласній колегії, і поряд зі мною знаходиться голова районної ради Анатолій Анатолійович, він підтвердить мої слова, в Черкаському районі іде неякісна сплата за використання землі. Тому я всім головам сіл на кожній нараді, а Володимир Павлович це підтвердить, кажу: шановні, виводьте землю в офіційний стан, заключайте договори, всі користувачі, які користуються землею, повинні сплачувати за землю орендну плату.
Умови були для людей саме простіше, щоб не переривати, не робити цю документацію, заключити договір суборенди. І згідно розцінки, яка є в кожного, і в Пріченка, і в мене, те, що, те, що там пишуть ці цифри, я десь вони є, то можна зробити.
Тобто нарахування такі самі, як вам, люди б сплачували один в один, да?
Точно так, да, точно так, точно так, і не більше, ні копійки.
На зустрічі домовилися, що орендар допускатиме селян до пасовиськ, допоки питання не вирішиться остаточно.
Міністерство юстиції оновлює кадри в регіонах. Уже відбувся перший етап кадрової чистки. Із вісімдесяти п'яти керівників, які пройшли тестування з аудиторською компанією Ernst енд Young з Великої четвірки, сорок сім залишили свої посади. Заміну їм обирали із п'яти сотень претендентів. А нині кадрові зміни почалися в області. Сьогодні із управлінцями з усіх районів провели співбесіду. За її результатами буде відомо, хто лишиться на займаній посаді, а кому доведеться звільнити крісло.
Тепер ми перейшли вже на рівень районів. Перед нами попереду тисяча чотириста співбесід в усіх областях України. Сьогодні в Черкаській області ми маємо двадцять три райони, керівників та їх заступників, які сьогодні приїхали на співбесіду до міста Черкаси. І сподіваємося, що вони зможуть розповісти нам про проблеми, які є в їхніх районах, і, можливо, Міністерство юстиції зможе вже сьогодні відповісти їм і допомогти громадянам.
Козаки атовцям. Черкаське краєве товариство українського козацтва відвезло черговий гуманітарний вантаж на передову. Цього разу вони допомогли бійцям одягом та харчами і розповіли нашим кореспондентам, як справи у наших захисників. Одяг, продукти та воду доставили на схід представники Черкаського краєвого товариства українського козацтва. Фінансами допомогли небайдужі черкащани та приватні підприємці, з якими співпрацює товариство.
Ми знаходимо таку можливість, щоб все-таки привезти і порадувати наших бійців чимось свіженьким. І сьогодні наші козачки якби також робили і свіжу випічку, готували свіжий випечений хліб. Ну, тобто зробили все те, що було нашим військовим там приємно покуштувати домашнього.
Козаки розповідають, на сході знову гаряче. Черкащани з гуманітарним вантажем кілька разів потрапили під обстріли.
Ситуація дуже складна і напружена. Дорога складна, приходилось пару разів зупинятися, ховатися в укриття. Лунають обстріли, стріляють гради. Все дуже напружено.
Допомогу відвезли бійцям В Д В. Вони базуються в одному з міст Донецької області і воюють на передовій.
В данный момент идет обстрел. Если слышно, только что были грады, а сейчас саушки кладут. Это сто пятьдесятка тяжелая артиллерия тут идет, сто пятьдесят вторые. В принципе, на войне как на войне.
Козаки обіцяють підтримувати атовців і надалі, а ще просять містян допомогти їм фінансово. Збирають гроші на мобільні системи очистки води, адже бійці за високих температур повітря їх дуже потребують. Яна Лимаренко, Черкаська служба новин.
Вот это вот.
Журналістика – це я. З таким гаслом кілька десятків студентів-журналістів зібралися разом, аби засвідчити свою любов до професії та солідарність із медійниками всієї України. До Дня журналіста студентська молодь підготувала яскраву програму. Її бачили наші кореспонденти.
Яна Лимаренко – студентка-четвертокурсниця, навчається за спеціальністю журналістика в Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького. А ще кореспондент творчого об'єднання Черкаської служби новин. Тому цього року дівчина святкує професійне свято не лише зі студентською родиною, а й з колегами.
Зараз, до, до речі, йде сесія, також здаємо. Що це така професія, яка вимагає великої відповідальності і великої, великого бажання працювати. Але мене це не злякало, тому я вступила, ось уже навчаюся чотири роки. Мені все дуже подобається, я всім дуже задоволена.
До свята Дня журналіста студенти, які опановують цю професію, підготували низку заходів, присвячених життю та роботі в медіасфері. Серед них тематичні фотовиставки, презентації творчих проєктів та флешмоб. Першокурсниця Тетяна Шевченко розповідає, навчатися нелегко, але завжди знаходить час, щоб брати участь у таких заходах, адже вони об'єднують та надають наснаги.
Подібному флешмобі в університеті я беру участь вперше. Дуже мені подобаються такі заходи тим, що ми стаємо більш дружні, організованіші, налагоджуємо якийсь контакт навіть з викладачами, тому що ми об'єднуємо.
В рамках святкування студенти мали нагоду похвалитися своїми здобутками. Старшокурсники презентували так званий лонгрид – медіа-історію про досягнення кафедри. А третій курс показав гостям документальний фільм про один із найстаріших кінотеатрів міста Черкаси.
Ідея зацікавити, зацікавити не самим кінотеатром, а ось мистецтвом кіно. Щоб люди, ну, не тільки сиділи вдома, але цікавилися тими перевагами міста, яке, в принципі, воно надає.
Викладачі розповідають, ідея заходу виникла давно, адже є вже багато творчих проєктів, які хотілося показати. А ініціативу щодо флешмобу подали самі студенти.
У Черкаському національному університеті змога здобути журналістську освіту вже існує понад десять років. Упродовж цих десяти років ми завжди пропонуємо якісь нові формати спілкування зі студентами, співпраці, виготовлення інформаційного продукту. Цьогоріч, усвідомлюючи значення журналістської діяльності, ми провели кілька таких заходів до Дня журналіста, щоб продемонструвати солідарність з усіма журналістами, які працюють у нас в Україні, і засвідчити свою готовність так само доєднатися до цієї медійної індустрії.
Поки не кожен студент знає, у якій галузі медіа працюватиме, але більшість переконана, журналістика – це їхнє майбутнє. Марія Голуб, Сергій Різніченко, Черкаська служба новин.
У щорічному обласному конкурсі журналістських робіт у номінації «Герої, які живуть поруч» перше місце з-поміж більш ніж двох десятків учасників виборола Черкаська О Д Т Р К.
Серед переможців в інших номінаціях переважно друковані ЗМІ області. Напередодні професійного свята журналісти разом з представниками влади, силових структур, громадськості зустрілися в обласному краєзнавчому музеї. Загалом почесних нагород були удостоєні більшість редакцій, творчих колективів обласних ЗМІ. Для медійників професійне свято – це час на звіт перед собою та колегами про зроблене протягом року, що минув. А для нас усіх він був не з легких.
Наша редакція сьогодні стала і громадською приймальнею, і гарячою лінією, і консультпунктом. До нас приходять цілими колективами, гуртожитками, фермерськими господарствами і часто люди, які зневірені у допомозі владних структур, тих людей, які повинні вирішити їхні питання, вони вже як останню інстанцію шукають друковане видання.
Сьогодні ви знаходитесь так само на передовій. І та війна, яка відбувається на сході України, де справжні сини захищають батьківщину, і є ще насправді теж непроста війна, це інформаційна війна. І в цій війні ви гідно відстоюєте незалежність, суверенність нашої держави.
Напередодні професійного свята медійників у Черкасах відкрилася фотовиставка «Журналісти на передовій». На п'ятдесяти світлинах зафіксовані моменти їхньої роботи на Майдані та у зоні АТО. Після експозиції у Києві світлини приїхали до нашого обласного центру. Спільний проект Національної спілки журналістів та обласного краєзнавчого музею перетворився у Черкасах на величезну експозиційну кімнату.
Черкаський журналіст Андрій Кравець більше десятка разів був у зоні озброєного конфлікту. Каже, туди його кликав громадянський та професійний обов'язок. Андрій не розуміє, як можна писати про АТО, жодного разу не побувавши там.
Насправді професія журналіста стала реально небезпечною саме зараз. Це тоді, коли насправді ті, хто трудиться на Сході, він ризикує зачасту. Хлопці і дівчата не вдягають жилети з написом «Преса», тому що для снайперів з іншого боку, навпаки, часто це слугує пріоритетною мішенню.
На відкриття виставки приїхав харківський журналіст Роман Черемський, який пережив сто тридцять два дні полону так званої Ел Ен Ер і який став героєм книги спогадів черкаського волонтера Валерія Макеєва.
Дуже добре, що така виставка є і для журналістів, і для звичайних людей, щоб розуміли, що насправді це не іграшки, це війна, серйозна війна, і де кожен журналіст там на передовій, звичайно, він ризикує життям, здоров'ям.
Фотовиставка об'єднала п'ятдесят світлин, на яких журналісти під час роботи на Майдані у зоні АТО.
З огляду, що я е, керую Черкаською обласною організацією, тут багато колег, то просто це вже такий майданчик, де ми багато заходів проводили і вже вирішили, що е, тут немає особливо якоїсь прив'язки. На щастя, черкаських журналістів не так багато постраждало в історичні події, чи при Майдані, чи АТО, але разом з тим, звичайно, що в нас тут на цій виставці представлена і робота черкаських журналістів.
Спочатку ці світлини показали у Києві. Черкаси – це перший регіон, який прийняв фотовиставку «Журналісти на передовій». В обласному краєзнавчому музеї вона стала частиною великої експозиції, присвяченої ролі черкащан у вікопомних подіях.
Ви можете побачити унікальні речі, документи, м, газети і взагалі м, військове спорядження, м, е, бойові реліквії черкащан, які брали участь у е, подіях Майдану дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років, де і е, черкащан, які бр- брали участь, які зараз беруть участь у е, антитерористичній операції на е, Сході.
Мирослава Станкевич, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Зберегти пам'ятки історії та культури в Черкасах і побачити рідне місто іншими очима. Активне студентство місцевого вишу самостійно провело екскурсію обласним центром. Вони перші випускники курсу «Екскурсовод», керівник туристичних груп. Чи бути Черкасам туристичним центром, дізнавалася Марія Голуб.
Третьокурсниця Рита сьогодні випускниця. Її мрія отримати додаткову спеціальність екскурсовода здійснилася. Дівчина розповідає, процес навчання був цікавим, але найважливіше – практика. Тому сьогодні Рита проводить екскурсію містом для своїх одногрупників.
Е, Мені стало дуже цікаво. І я не жалію про те, що я пішла на курси екскурсовода. Я дізналася для себе багато нового, цікавого. Е, Йдучи по Черкасах, я е, стала по-іншому дивитися на будівлі, які тут розтас- розташовані, звертати увагу на пам'ятники, на знаки, на меморіальні дошки.
Сьогодні екскурсоводи потрібні як ніколи, розповідає кандидат історичних наук Олена Костюкова. Вони мають популяризувати Черкащину та залучати якомога більше туристів, розповідаючи про історію краю та цінні пам'ятки.
Вони закінчили ці курси для того, щоб зберігати пам'ять про кожну історичну пам'ятку, культурну пам'ятку нашого міста Черкаси і популяризувати місто.
У день свого випуску студенти-екскурсоводи разом із викладачами розробили власний туристичний маршрут Черкасами, включивши до нього такі історичні місця, як Свято-Троїцька церква, Пагорб Слави, Алея Небесної Сотні, обласний краєзнавчий музей, музична школа імені Миколи Лисенка та Гетьманський сквер.
Мета заходу була е, в тому, щоб е, зробити небайдужими студентів, які шість місяців вчилися на спеціалізованих курсів, курсах екскурсоводів і керівників туристичних груп.
Сьогодні випускників курсу «Екскурсовод» керівник туристичних груп майже два десятки. У майбутньому, сподіваються викладачі, їхня кількість збільшиться, а маршрути областю будуть насиченими та цікавими жителям та гостям міста. Марія Голуб, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.
Далі до вашої уваги новини спорту і прогноз погоди на вихідні.
І до новин спорту. Черкаський паралімпієць Антон Аханкін виборов золото Дніпропетровського чемпіонату України з паратриатлону. Він був єдиним представником Черкащини і зумів показати високий рівень підготовки. Дистанція, яку необхідно було подолати спортсменам з ураженням опорно-рухового апарату, складалась з трьох етапів: плавання сімсот п'ятдесят метрів, велосипедна гонка двадцять кілометрів, біг п'ять кілометрів. В класі ер те два Антон Аханкін подолав дистанцію з результатом одна година сімнадцять хвилин п'ятдесят чотири секунди і виборов перше місце. Окрім цього, він ще й виконав норматив кандидата у майстри спорту України. У Черкаси повертається бокс найвищого гатунку. У рамках чергового вечора К два Promotion свої поєдинки проведуть Ізмаїл Сілах, Умар Саламов, Яго Кіладзе та Сергій Радченко. Втім, головною подією для черкаських поціновувачів боксу буде рейтинговий бій Мішико Беселії. На відкрите тренування перспективного черкаського боксера завітав Максим Гаптар.
Десять перемог, сім нокаутів та нуль у графі поразки. Такий рекорд на професійному ринзі має Мішико Беселія. Причому професійна кар'єра боксера триває лише два роки. За цей час Беселія із новачка перетворився на одного з найперспективніших бійців промоутерської компанії К два. А вже тринадцятого червня на Мішико очікує одинадцятий бій. У Черкаському палаці спорту «Будівельник» він зустрінеться зі спортсменом з Узбекистану Махсудом Джумаєвим. двадцятидев'ятирічний Джумаєв у послужному списку має десять перемог, вісім поразок та одну нічию. Попри невражаючі досягнення свого суперника, Мішико Беселія ретельно готується до поєдинку.
Подготовка была довольно серьезная. Мы уже начали за два месяца готовиться, прошли хорошую физподготовку, перешли на более боевую практику. И сейчас финишная прямая – это м, работа в парах и на лапах. И к одиннадцатому, к тринадцатому числу будем готовы.
Відкрите тренування пройшло за звичним сценарієм. Після розминки Беселія відпрацював удари та серії, займався технікою. Зі спаринг-партнером побоксував на лапах. Підготовка до бою вийшла на фінішну пряму. Останні два місяці Беселія працював над фізичною підготовкою, а останні тижні проводив спаринги.
Міша в гарній формі, заключний етап підготовки йде. На цьому тижні пройшла серія спарингів, все добре. Черкащани побачать гарний бій, я думаю, всі получать задоволення.
Зустріч Беселії і Джумаєва повинна була відбутися ще два роки тому, але через травму бій скасували. Цього разу поєдинок відбудеться в Черкасах. У рідних стінах Мішико планує подарувати глядачам видовищний бій.
Каждый бой тяжелый и морально, и физически, так что этот бой ничем не выделяется для меня. Мы готовились серьезно э, на протяжении м, там двух-трех месяцев, так что Думаю, все пройдет хорошо. Задание единственное – это выиграть, выиграть зрелищно, а там будем стараться, чтобы бой получился красивый.
Вечір К два Promotions відбудеться у Черкасах тринадцятого червня. У рамках заходу пройде ціла низка поєдинків. Бій Мішико Беселі відбудеться в андеркарді вечора. Максим Гаптар, Максим Драбінога, Ч С Н Спорт.
Черкаси в очікуванні великого футбольного свята. Відбудеться воно шостого червня на стадіоні «Центральний». Фактично, це буде друга частина, присвячена шістдесятиріччю заснування улюбленої команди черкащан «Дніпра» та поверненню місцевого клубу вже під назвою «Черкаський Дніпро» до першої ліги українського чемпіонату. Шлях до неї був важким, але команда з честю його подолала, звичайно ж, за підтримки своїх відданих уболівальників. У програмі свята буде багато приємних сюрпризів. На десерт – суперматч за участю зірок київського «Динамо» різних поколінь. Варто відзначити, що у такому складі кияни ще не виступали на жодному стадіоні країни. На цьому ставимо крапку. Попереду вихідні. Команда Ч С Н бажає вам приємно провести час. Миру вам і бережіть себе. Хай щастить!